Учні Терешківської громади тестують новий дрон. На нього діти заробили самі, проводячи тематичні вечірки для молоді. Їм вдалося зібрати близько сімнадцяти тисяч гривень. І ще три тисячі, тобто суму якої не вистачало, додали представники благодійного фонду.
У нас з'явилася думка, що з молоді теж потрібно працювати в цьому напрямку, тому що наш сусід, на жаль, з нами ще буде довго. Як ми розуміємо, нам потрібно до цього постійно бути готовими, і наступне покоління теж нестиме певне навантаження у боротьбі з таким сусідом. Тому ми вирішили, що організувати такі курси, вступні лекції по керуванню безпілотними літальними апаратами.
Діти прослухали презентацію про безпілотники. Далі був майстер-клас. Спочатку учні спробували управляти мультикоптерами на програмі-симуляторі, а потім і керувати справжнім дроном. Потреба в тих, хто керує дронами, є не тільки в військовій сфері, а й в цивільному житті, зазначили організатори навчального курсу.
Безпілотні літальні апарати легко допомагають нам працювати як в сфері доставки, так і в аграрній сфері. Чим більше буде тих людей, які вмітимуть керувати, вмітимуть пояснювати, навчати інших, тим краще.
А через три роки в Терешківському ліцеї планують випускати операторів дронів.
Це буде перший навчальний дрон. Плануємо ще придбати декілька навчальних більш дешевих. І щоб у нас запустився гурток з перспективою через три роки вийти на спеціальність пілотування дронів.
Я вважаю, що це важливо, тому що дрони – це техніка майбутнього. Вони допомагатимуть людству ще, напевно, багато років, тому що вони можуть як і тушити пожари, можуть допомагати людям в плані, там, наприклад, аптечку треба срочно там привезти.
В планах громади закупити і три де-окуляри, які використовуватимуть для навчання пілотування дронами.